Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Urban Green. І я сьогодні збиралася записувати вам відео з вулиці, але на вулиці періодично зривається якийсь такий сильний вітер, і ще тут сусіди затіяли ремонт, тому або шумно, або вітряно, і взагалі в мікрофоні буде щось шуміти. Але я думаю, це не страшно, ми з вами справимося, я запишу відео з автомобіля, оскільки вже настроїлась. А по-друге, тема сьогоднішня доволі важлива: чому гниють томати, звідки береться вершинна гниль, як з нею швидко поборотися і взагалі як уникнути її виникнення в майбутньому. Поїхали. І так, що ж таке вершинна гниль? І що її викликає? Вершинна гниль – це є фізіологічне захворювання помідор. Причому, так як це фізіологічно, воно не передається від рослини до рослини, тобто захворюває одна конкретна якась рослинка. Хоча на фоні виникнення вершинної гнилі можуть розвиватися інші вірусні чи бактеріальні захворювання, особливо якщо це закритий ґрунт по типу теплиці, оскільки умови розвитку і одного, і другого доволі близькі один до одного. Що ж викликає оцю вершинну гниль? Викликає відсутність кальцію, достатньої кількості кальцію в самій рослині. Кальцій рослині, конкретно помідорам, потрібний як будівельний матеріал. Тобто оця от кристалічна сітка на томатах утворюється, по суті, за рахунок кальцієвого такого скелету. Тому, коли кальцію не вистачає, не добудовується оця от вся кристалічна сіточка, і томат починає підгнивати. Значить, що важливо знати про кальцій? Перше, кальцій завжди рухається знизу вверх, тобто від кореневої системи і до верху, або від нижніх листів, якщо ви годуєте по листу, і до гори. Якщо ви поливаєте верхні листочки, нижні не поливаєте, то до нижніх помідорок кальцій ніколи не добереться. Далі. Що в рослині може викликати такий брак кальцію? Тут причин насправді кілька, але вони всі, як то кажуть, їх всіх можна виправити. Значить, перше, це недостатня кількість кальцію в ґрунті. Ну, по суті, в даному випадку треба взяти будь-який монофосфат або взяти яку-небудь хелатну форму кальцію і полити по ґрунту, або по нижньому листю, якщо це препарат для обробки зовнішньої. Друге, може бути сильна підкормка рослини магнієм і калієм. Справа в тому, що структура будови кальцію, калію і магнію доволі схожі між собою, і буває так, а так як калій і магній засвоїти рослині трошечки легше, вони починають пожирати їх, і місця для того, щоб засвоїти кальцій, вже просто не вистачає. Крім того, буває ще так, що є перелив. От зараз, чому я кажу, це відео доволі актуальне, у нас, не знаю, як у вас, але у нас це літо дуже дощове. Тобто червень, по суті, практично кожен день падає дощ, і на вулиці висока вологість і сильно перезволожений ґрунт. Так от, коли рослина починає швидко розвиватися, от давайте всі причини розберемо. Значить, причина номер один. Засильний підлив, рослина починає швидко набирати масу, сильно швидко розвивається.
Вона розвивається, виходить, ніби як швидше, ніж встигає засвоювати всі корисні речовини, в тому числі кальцій. І за рахунок того, от уявіть собі, от у вас є стовбур рослини, по якому має рухатися кальцій, потім іде відросток, на якому росте томат, після того йде ще один відросток, на якому росте ще один томат, а потім вже на кінці ще один, припустимо, якийсь томатик, саме крайній, от до нього вже цей кальцій може не добратися. І саме такі томати у нас починають загнивати. Коли у вас сильно набирається листова маса, коли у вас сильно розростаються помідори за рахунок зволоженості землі, буває так, що з'являється вершинна гниль. Тобто рослина просто не встигає все подужати, все здолати і все з'їсти. Як це регулюється? По суті, просто відрегулювати поливи. Причина номер два. Так як в повітрі є висока концентрація вологи, рослина перестає випаровувати воду. Як кальцій переноситься по рослині? Ми вже казали, знизу вверх, але що його заставляє рухатися догори, як і всі інші поживні речовини? По суті, кореневий тиск. Тобто у вас є листок, котрий випаровує воду, і у вас є корінчики, котрі цю воду штовхають догори. І якщо у вас листок нічого не випаровує, то корінчики доверху нічого і не штовхають. Відповідно, виходить так, що якщо листя не випаровує, то кальцій до ваших помідорів і до, ну, по суті, до верху вашої рослини теж не добереться. Відповідно, якщо у вас є теплиця і ви вже відрегулювали, припустимо, полив, але на вулиці сильна-сильна вологість, от зараз в нас назовні десь в районі 80% вологості, я прям, чесно кажучи, сижу мокра. Але суть не в тому. Суть в тому, що коли такий високий відсоток вологості, треба повністю все повідкривати по максимуму і намагатися провітрювати якомога частіше, оскільки при вологості і закритому приміщенні у вас ще й фітофтора розвинеться. До речі, про фітофтору я розповідала в попередньому відео, перегляньте, для кого ця тема актуальна. Тому провітрювання доволі важливе. <clears throat> Третє, буває так, що ми в захваті від надивлених відео про те, як в комерційних якихось теплицях вирощують помідори, обриваємо к чортовій матері все листя. Так от, та сама причина, по суті, але викликають її інші чинники. Якщо ви пообриваєте, особливо на томатах чері, повністю з нижнє все листя, то у вас знову ж таки не буде чому випаровувати воду, і, відповідно, за рахунок цього не буде рухатися до верху кальцій і високий ризик появи оцієї вершинної гнилі. На жаль, так воно є. Якщо ви прям сильно-сильно хочете обривати листя, залишайте як мінімум 5-6 великих, гарних таких лопастів листових на вершинках. Обов'язково залишайте, оскільки не буде транспарентності, не буде випаровування, не буде кальцію і взагалі рослина буде трошки страждати від голоду, по факту. То що ж робити в таких випадках? Підгодуйте просто ваші помідорки, особливо тоді, коли от вже з'явилися перші кісті, перші зав'язі, підгодуйте їх фосфором, монофосфатом фосфору, припустимо, і кальцієм. І це буде, в принципі, ідеальний варіант для того, щоб уникнути проблеми такої загалом, як вершинна гниль. Ну і провітрювання, і достатня кількість поливання, і менше ентузіазму в обриві зав'язів і в обриві листя. Ну і наостанок, якщо у вас вже з'явився помідор, на якому з'явилася вершинна гниль, не спішіть видаляти всю рослину і не спішіть видаляти всю кість. Ви можете забрати конкретні оці точково помідорки, які вже уражені, щоб не розвинулося що-небудь інше на фоні бактеріальне.
Але вершинна гниль не передається від рослини до рослини, не передається від помідора до помідора. Якщо ви зараз вчасно підгодуєте вашу рослину кальцієм, то по факту всі інші помідори у вас виростуть прекрасно, не бійтеся перезараження. От, бажаю вам гарних врожаїв, діліться вашими враженнями від цьогорічної погоди, як у вас ростуть помідори. Підписуйтеся на канал, залишайтеся зі мною. Па-па! І вітер вже, в принципі, перестав, можна було йти на двір, вже як я.